Привіт. Е, вийшла додаткова інформація щодо запуску гри. От. І хочу сказати, що є досить цікаве те, що я не знав. Е, ну, на поча- для початку це те, що я вже говорив в одному з відео, як зайти взагалі туди, в цю гру. От, коли в нас е, гра обновиться, чи в когось вже обновилась, е, заходимо в гру, ми бачимо таку картинку. От, і треба направо нажати на картинку Грішнара і підтвердити. Потім нам треба вибрати сервер. Вибираємо ветеранський сервер. І тут у вас буде список з десяти серверів. Якщо ви дуже рано зайдете, то їх буде десять. Вони будуть називатися Reborn один, два, три, чотири, п'ять і так до десяти. От, саме Reborn. От. І коли ці десять серверів заповняться, то будуть додаватися нові. От. Так що ви заходите, вибираєте сервер Reborn, який вам потрібно. От. Далі, вже в грі, коли ми вже зайшли в гру, у нас е, натискаємо вкладку «Івенти», ну, у когось там собиття, як там кого мова, яка в меню, і внизу там вкладка завжди вона є, або з самого верху вкладка «Івенти». От. І от з самого низу буде такий івент Legacy характер. От. Заходите сюди і нажимаєте оцю от червону кнопочку. Це спадщина, якби, <laughs> ну, це пере, можна сказати, перенесення того, що у вас було. От. Саме тут ви можете вибрати персонажа, якого ви хочете перенести. От. І е, вибираєте, ну, якщо у вас там на аккаунті два-три персонажі, так? Ви вибираєте того, якого хочете перенести на цей сервер. От. Як тут на скріні показано, у вас тут буде видно, скільки він має рубінів, кристалів, круток, сувоїв. От, якщо ми вибрали саме цього персонажа, якщо він саме його нам треба, так, нажимаємо підтвердити. Тут буде ще одне підтвердження. Після чого ми можемо переглянути, які ресурси, як в нас переносяться, компенсуються. Тобто повністю, повністю все можемо подивитися, як переноситься. Бачите, тут є вкладка артефакти. Ну, герої, артефакти, речі.
От. Потім буде ще е, прям детально показано конвертація, але, на жаль, оці наші білі персонажі перетворюються не в геліоліти, як спочатку говорилось, а в фіолетові кубики. Це якби погана новина. Бачимо тут шарлак, Владелію, Р Л Р перетворюється теж. І артефакти. Ми отримуємо за кожен артефакт, який буде видалений з гри, таку от сутність, і за ним ми зможемо взяти інший артефакт, який доступний в грі. От можете порахувати, в кого скільки буде. От. Тому, напевно, в старих гравців прям всі нові артефакти можна буде забрати, бо їх там справді небагато. Ну і чи вони потрібні вам взагалі? <laughs> Так, далі. Ну і далі вже таке вікно, де просто треба це все забрати. От. Можна переглянути і забрати. Ну, з цією новиною все. Більше тут нічого немає. Дякую за перегляд.